Делать уже скидочку, я бачу, на цю машину, потому що застоявся він. Так, що у нас Passatик? Passat у нас іде дві тисячі п'ятнадцятого года на хорошій комплектації, два літра дизель з автомат коробка. Да? О, пойдемо по кругу, покажемо його. Е, Він у нас що, на літній резині, но зима, зараз я покажу. Зима у нас є, е, йдіть, зразу подивимося. Мішелін на титанових дисочках теж, все як положено. В комплекті з машинкою. Есть, есть. По машині у нас сто вісімдесят тисяч пробіга. Е, <clears throat> Два власника є. Машинка вся в рідній красці. По салончику у нас питань практично ніяких немає. Ідеальне состояние, ніде не порване, не вирване, нічого, все якби супер. От, по, е, по, по, по задньому. Тут у нас є панорама, но не работає, вернее, немає шторки. Да, панорама робить, все нормально, шторки у нас немає. От, є невеличкі моменти у нас отакі ось е, по, по кузову. Ну, я вже як сказав, буде скидка. Скидка буде хороша, то есть, да, і, в принципі, ще ціна буде обговорюватися далі, якщо когось заінтересує цей автомобіль. Що у нас іде по комплектації? По комплектації у нас іде. Е, так, що у нас? Чотирьохзонна кліма йде. Е, адаптив, адаптивний круїз-контроль, автосвіт, ну, подогріви, само собою, да. Е, с- кнопка старт-стоп. Ну, як Васька Семавто каже, віртуальна приборка. <laughs> От. А машинка на L E D оптиці, я вже казав, да, перед, зад. От. Хороший монітор великий. Ну, не знаю, для комфортної їзди, в принципі, все надо. Хороший салон, не, за, не зачовганий, нічого. Комплектація Highline, напоминаю, да. От, ламаний руль. Ну, тачка супер, супер. Все работає, все грає, все співає. Тобто ніяких проблем по ній нема. Тож, кому інтересно такий Passat, ціна буде тринадцять тисяч двісті, робимо знижку. Можна ще чуть-чуть буде, якщо приїде хтось е, дивитися, чуть-чуть можна буде ще торганутися, то есть, да, якби заправити там якісь, може, солярочки бавка. От, презент зробимо. Так що м, автомобіль наявності, п'ятнадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробіга. От, е, комплектація Highline, два нуль дизель на автоматі. Телефонуйте.